Як ви с- сміття сортуєте?
А як же? Окремо пластик і цей, а окремо побутові такі.
Ну так досить е, чисто у вас тут у дворі дорожка, і контейнери.
Так. Так. Стараємося підтримувати.
Є сайт обухівміськвторресурси, і на цьому сайті є мій код. Я просто заходжу, як голова С Б Б, заказую. Заказ поступає туди менеджерам, і вони тоді це все оформляють, і приїжджає машина. Машини приїжджають дві. Одна бере контейнер, друга бере сітку. Я задоволена. Все виконується чітко. Менеджери, якщо є які проблеми, ну, тут же рішають. Тобто я можу з ними бути на зв'язку просто в телефонному режимі. Е, нема ніяких е, таких питань, щоб виникало. Єдине, що виникають питання до жильців сіл, які їдуть, бачать наші контейнери і просто сюди викидають сміття. То я хочу до них звернутися і попросити, ми платимо за це сміття. Тому, якщо можна, хай вони теж собі встановлюють контейнери і теж платять так, як платимо й ми. Вони партизанять, вони приїжджають тихенько, їдуть машиною, бачать, що стоять бачки, тихенько прибігли, поклали, ну, розумієте, це ж треба стояти сторожом тут, щоб узнати, хто це. О, тому, ну, просто обідно за це, що так люди роблять. Все-таки це гроші, це наші гроші.
Чи ви давно з е, обухівміськвторресурси співпрацюєте? Чи у вас є можливість порівняти, як було раніше?
Е, ну, раніше ми вивозили, в нас стояв здоровецький контейнер, ми все-все туди закидали, це було, ну, і сморід, і, самі розумієте, він стояв дуже довго, аж поки наповнився, тоді приїжджав трактор, вивозив. Ми давно заключили, зразу практично, як тільки вони нам дали заявку, що чи ви згодні, ми спочатку поставили контейнер і все вкидали в контейнер. А потім теж так само мене визвали, пояснили, що можна сітку поставити і сортувати вже. І ми почали сортувати, поставили сітку і задоволені. Якщо є у нас, вивезли ось сміття пару днів тому назад, габаритне називається, коли, ну, в людей збираються таке сміття, що в сітку не влазить, то в такому випадку ми складаємо, я заказую габаритне сміття, і приїжджає машина і забирає. Е, ну, нема проблем, я дуже задоволена. А міськвторресурсу хочу сказати дякую. Все-таки чистота – це дуже добре.